Я бы хотел, чтобы в кругу семьи, когда соберутся наши житомирские военнослужащие, чтобы они третьим тостом вспомнили тех, кто не вернулся, чьи семьи не могут разделить ту радость, которую разделят сегодня они. Потому что мы обязаны их помнить.
За рік війни бійці 90-го батальйону пройшли найгарячіші точки Сходу. Одним з останніх виходили з Донецького аеропорту наприкінці січня. Потрапивши в засідку, батальйон зазнав втрат. Їх командир і побратими по кілька місяців пробули в полоні бойовиків.
Рік дуже емоціональний був у кожного із нас, тому що і там залишилися наші близькі товариші, яких вже, на жаль, додому вони не повернуться.
Від зими десантники тримали оборону в районі Водяного та Опитного на Донеччині. Вони нині радіють, що приїхали додому, але кажуть, що у разі потреби готові знову повернутися в зону антитерористичної операції.
Классно, я дома, все, моя война закончилась. Но если будут обижать Украину, я поеду назад.
Первый раз я сюда пришел в 7, в 7:15, потому что действительно сегодня приезжают герои нашего 90-го батальона, те ребята, которые прошли ад войны, и, ну, мы не можем, как житомиряне, не встретить наших героев.
Повернення ще однієї групи житомирських бійців додому планується на 25 вересня.